Добрий вечір. Прийшов час переселяти наших свиней. Добудували ми вольєр цей. Ось. Всі дірочки тут наче позатуляли, але хто його знає. Побілили, он, дивіться.
Робимо останні штрихи.
Ага. Вон папа там ще закриває, вже ліпить, з чого попало, але супер виходить. Вийшло супер. Дивіться, яке кориця тут є. Папа, за скільки? За 10 хвилин зробив?
Ну, приблизно так.
Дивіться, яке класне. Як для маленьких свиней. А ми з мамою тут побілили. Правда, не вапном, але стало світліше. Давай, будеш мене знімати, а я буду нести крикливих свиней.
Велике переселення.
Просто ні на що не нажимай, просто отак. Одною рукою. Ну так, да. Все, я пішла. Можеш зі мною йти, зараз буду ловити. Зараз крику буде. Так, бентамок зараз я вижену, чекай. А ну, виходьте, виходьте, бентамки. На вулицю йдіть поки. Ідіть. Давай, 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 бентамки, шуруйте. Диви, яке дурне. Давай. Ну, тренер є тренер. Так. О, все, відчиняємо тут фіртку. І зараз я буду ловити свиней. Кажуть, що треба за ножку ловити. Я ще перший раз, я не знаю, як їх ловити. <laughs> Свині. Ох, зараз крику буде. Привіт! Кнопка. Кнопа. Привіт, моя зайка. Ого! Закрий, мам, тримай.
Це не кури.
Ні, не кури.
Хап.
Зараз, може, ще покусають? Це капець, почекай, треба воду цю забрати.
Може, ми їх просто переженемо?
Та ні, дай я це, відійди, будь ласка.
Угу.
Як цих свиней ловить, я не знаю. Уть.
Ой, Боже, всі кури зайшли вже сюди.
Що? О, піймала! Держи, держи, держи! Так, туди, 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 туди.
Я закрию, закрию, закрию.
Закривай, закривай там.
А це не буду закривати.
О, давай зразу. 10 цицьочок у неї.
Ну, як десь на маску, то мало.
Так.
Опа! Все, побігла.
<laughs> Ну, я буду її знімати, а ти йди вже там сама.
Да. Ага.
Куць, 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 куць. Чого колоса? А ну, ксь, ксь. А ну, йди сюди. Куценька. Ах, ти ж така мала. Ох, скільки в тебе тут уже місця. Ой-ой-ой. В тебе багато місця. Так, освой територію. Ох, ти ж така. О, іде несе друге. О!
Кабанчик.
Так, це кабасько.
Ну, важкенькі.
Важкіші, як були тоді, як ти
Так, звісно.
Угу.
Що? У вас тут такий тепер вольєр? Шикарний.
Будуть бігати тепер. Тепер їм, ого, як хорошо тут.
Клас.
Добре, добре їм.
Диви, диви. Що? Кнопка. Злякалися, злякалися мої свині. Свині.
Ти що, принести воду?
Да. Воду та.
А ти какулі?
Я поки їх закрию. Да, я зараз принесу їм їхні какульки, підстилочку в углу. Я не знаю куди, може в цей куток хай би ходили.
Ні, туди кидай.
Ну, а щоб вичищати, то легше ж зайти в ближній кут, чим в дальній. Отут може?
Я не знаю.
Ну, може, й там, не знаю.
Там лучше мені. Дальній угол я не.
Коротше, зараз подумаю, куди краще. Вон, дивіться. Отакі в нас сьогодні переселення. Все, перевели ми свиней. Ось вони такі задоволені в нас. Бігають. Свині. Свині. Ей, свині. Свині. Вже риють. Це вони риють?
Рить, рить.
Боже, які страшні свині. Хоч маленькі, але ж свині.
Ну, це для їх не життя таке. Вони ж мусять рити. Бачиш як?
А де ж вони будуть свої п'ятаки мить? Вони ж будуть тепер в піску.
Ну то що?
Яка ділова ковбаса. А ну, Кнопа, йди. Диви, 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 бачиш? Вона дається оце дотронуться до цього, до рильця, да. А він не дається. Де? Ну?
Ну, ще трошки, це ж тільки скільки вони у нас? 10 днів?
Ну, десь плюс-мінус тільки так. Там настелили всякого їм. Тепер кури тільки ходять і сваряться. Дивляться, хто це тут до них такий прийшов новий? О, а тут я вже позамітала, повиносила всякі їхні. Бачите, там мокре вони не дивляться? Тут поприбирала. Вже понастеляла свіженького бентамочкам.
Їх не видно було.
Заодно, думаю, там прибираю, та й тут. А тут я буду білити завтра, дезінфікувати і переділяти будемо цей вольєр для цыпляток. Так, бентамки тут перелякані бігали. О, зараз кроликам хочу дати. Дивіться, батьки сидять і дивляться на них. Так цікаво тепер. Мама, там треба тепер лавочку ставити, щоб сидіти і дивитись. <laughs> Ой. А Гошка купається чи ні?
А хто її знає, пила воду їй.
Гусю зняла. Думаю, піде хай покупається. Зараз піду гляну.
Навіть пастись почала там.
Да? Ну, Гошка вона така.
Треба з другої сторони такої від хати зайти, подивитися, що вона там робить, щоб не злякати.
А я сюди. Та я тихенько. Диви, курка стоїть і диви, вони вдвох сидять. І курка біля них сидить і дивиться на свиней.
І з тої сторони шкури дивляться.
Да, птиця.
А ця так дивиться. Стояла, постійно дивилася чварочка.
<laughs> Думаю, що за звірі?
Невідомо, чи вона щось бачить.
У нас дощик прийшов, до речі. Так, що там Гошка робить? А, стоїть просто, он дивиться. Пасеться, пасеться, Гошка. Гошка, ти вже дітей, може, хочеш? Не кричи. Ну, не кричи. Попасись, попасись, пасись, пасись. Пасись, мала, пасись. Все, все. Чш. Тихо, тихо, тихо. Треба картоплю злити. Такі справи, бачите. Тут у нас поставила варити зерно та й цей. Та й якось так. Зараз бараболю занесу кроликам і курям на завтра. Го-го-го. Го-го-го, ша-ша. Го-ша-ша-ша. Го-ша-ша-ша, го-ша-ша-ша, го-ша-ша. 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 А якби їй гусеня показати? Не хочеш експерименти?
Я не хочу, щоб вона встала.
А, ну да. І не купається ж, бачиш, не лізе.
Не вміє. Але нічого так.